Всім привіт! Сьогодні у нас п'яте липня дві тисячі двадцять третій рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати перше плодоношення абрикосу американської селекції сорту Меджік Кот. Це у нас перше плодоношення, в тому було перші сигналки. Значить, <clears throat> що можна сказати? Він дуже гарно цвів. І отак ось на цих шпорцях, як бачимо, тут все було зав'язано плодами. Я думав, що так і буде все, але в середині травня пройшли дуже сильні морози. Більшість плодів почорніли і осипались. Ну, оце, що залишилось, бачу, що плоди крупні, в описі пишеться вісімдесят-дев'яносто грамів. Зразу побачив у нас мінус такий серйозний, це, ось як бачимо, є підгнивання. Одна, друга, третя. У нас е, за останній тиждень е, кожен день майже йдуть дощі, тому є підгнивання. Ну, ось так ось виглядає деревце. Близько вже два з половиною метри десь. Ну, давайте нарвемо. О, як відривається. Плоди доволі крупні, отакого розміру. Так, ось наш Меджік Кот. Плоди доволі крупні. Давайте зараз зважимо. Але хочу ще сказати, з двадцяти плодів, які дало дерево в цьому році, п'ять є підгнившими. Тобто відсотків двадцять п'ять є підгнивання, тому потрібно працювати також препаратами від гнилі. А так, в принципі, плоди тримаються непогано, не падають, вітра були сильні, опавших плодів немає. Ну, давайте подивимося, яка вага. Попробуємо, який смак. Візьмемо одну з більших. сто три грама, сімдесят три, дев'яносто вісім. О, давайте цю хоч. сто вісімнадцять. Є й п'ятдесят три плоди.
сто дев'ятнадцять, один з більших, ну, мабуть, оцей сто дев'ятнадцять, сто десять. Ну, природа, в принципі, добряче пронормувала. Давайте подивимося. Доволі плотний такий, буде транспортабельний. Отака м'якоть. Кісточка виділяється чи ні? Виділяється. Скільки важить кісточка, цікаво. чотири грами з м'якотю. Так, давайте ще одненьку зараз пом'якше якусь знайдемо. Ось оцей, мабуть. Угу. Він уже спілий, видно. А тут бачимо, як відділяється з, з м'якотю. Давайте попробуємо на смак. А, на сік спочатку подивимося, чи є сік, чи немає. Чи він весь всередині. Сік є, але не, не багато, він весь всередині. Давайте скуштуємо на смак. М-м. Солодкий. Шкурочка трішки кислувата. М'якоть солодка. Ніжна така. Майже без волокон. М. Мені сподобався цей сорт. Але є мінус, що в дощову погоду може підгнивати. Ну так, в принципі, він е, при таких, при таких морозах, які були в травні, травневих морозах, там декілька разів були, то він не, доволі непогано все показав. А в мене є такі сорта абрикос, як, на, наприклад, шалах, то там жодного плода нема, все вимерзло геть. І погано також він ще запилився. Тому отакий невеличкий огляд. Якщо працювати ним від гнилий, то він мені дуже сподобався. Так що дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До наступної зустрічі.